Білки, корови та миші на велосипедах таке можна побачити не тільки в цирку, але й на знімальному майданчику Київ Електро. Столичний гурт завершив чотириденну екранізацію пісні Лісапед. В даний момент ми зараз знаходимося на скейтборд парку де відбувається епопея всього сюжету. Тут будуть представлені різні любителі велосипеда как, как звери, так і люди, а також як і супергерої. Да, приобщаємо собственно говоря людей к спорту, к діженню, к ритму активному. Знімання кліпу також відбувалося на центральних вулицях Києва і у селі. Вибір локації і костюми головних героїв тісно пов'язані із сюжетом відео. А електрокет просто мічтає. Е... Вот она, она простая сельская девушка, хочет попасть в спортзал а, и спасти потом на своєму велосипеде Половину мира. Ну а вторая половина мира мне достанется. Песня, на яку гурт Київ Електро зняв кліп, наразі представлена лише в Росії. Причина тому то що на сьогоднішній день ми получили разрешение от автора на исполнение этой пісні. но правообладатель, правообладатель не дає своє добро вже в течение двох місяців. Ми і так, і так уже боремося, і просим, Ну тепер просто просим, пожалуйста, пожал дайте пісні жисі нашей стране. Дату презентації кліпу в Україні Електрокет і Супермакс поки що не називали. Вона буде відома, коли виконавці владнають юридичні питання.